Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо, що ж таке потреби, і конкретно розглянемо з вами ієрархію потреб за Маслоу. Що це таке і які конкретні потреби виділяв цей вчений. Які ж основні ідеї лежать в ієрархії потреб за Маслоу? Це такі основні положення, що люди постійно відчувають певні потреби, адже, напевно, що ви не згадаєте жодної людини, в якої немає жодних потреб. Потреби здебільшого можна об'єднати в окремі групи. Так, якщо ми говоримо, наприклад, про певні фізіологічні потреби, то це, напевно, що потреби там в їжі, в сні і таке інше. Потреби, якщо їх не задоволено, спонукають людину до певних дій. Задоволені потреби більше не справляють певного мотиваційного певного впливу на людину. Якщо ви вже поїли, то це вас не мотивує більше шукати їжу чи йти на пошуки певного магазину чи маркету в пошуку їди. Якщо одну потребу вже задоволено, то на її місце стає інша потреба, незадоволена. Якщо ви вже поїли, то, напевно, ви хочете або погуляти, або відпочити, тобто вже настає час іншої потреби. Як правило, людина має одночасно кілька різних потреб, що взаємодіють. Ви, наприклад, хочете гуляти, але як ви хочете гуляти? Ви хочете гуляти захищено. Потреби вищого рівня починають активно впливати на людину після того, як задоволено потреби нижчого рівня. Тобто ви спочатку хочете їсти, а вже аж потім гуляти. І потреби вищого рівня можна задовольнити більшою кількістю способів, ніж потреби нижчого рівня. Що ж це за потреби і як виділяв їх вчений? Маслоу виділяв 5 рівнів потреб, і, звичайно, що задовольняти їх потрібно починати з першого рівня фізіологічних потреб. Фізіологічні потреби та потреби у безпеці – це є первинні потреби, і наступні 3 рівні потреб – це є вторинні потреби будь-якої людини. Перші потреби – фізіологічні потреби. Фізіологічні потреби – це коли ти відчуваєш потребу в їді, в одязі, щоб коли ти хочеш спати. І якщо жартома, то це ти коли голодний, як ведмідь перед зимовою сплячкою, але думка про піцу не дозволяє тобі зосередитися ні на чому іншому. Що таке потреби у безпеці? Потреби в безпеці – це коли ти хочеш все ж таки відчувати себе захищеним. Вдома, хочеш бути захищеним на роботі. Це коли ти чуєш, що безпека – це на всі гроші, напевно, коли ти маєш на увазі, що тобі потрібно перейти дорогу на червоне світло. І, напевно, ти відчуваєш певну небезпеку. Що ж таке вторинні потреби? Потреби вторинні починаються з третього рівня потреб, і вони тільки починаються тоді в людини, коли задоволені первинні потреби. Тобто, коли ви поїли і коли ви відчуваєте себе захищеними, тоді вже починає людина відчувати вторинні потреби. І починаються вони з потреб належності і причетності, так звані соціальні потреби. Коли людина бажає дружби, любові, вона прихильна до певного оточення. Що таке соціальні потреби? Тут уже йдеться про те, щоб мати достатньо друзів у Facebook чи в Інстаграмі, або хоча б 5 чоловік у списку контактів на телефоні. Наступний рівень потреб – це потреби визнання і самоствердження. Тут уже варто відзначити, що не кожна людина доростає до цього рівня потреб. Це такі потреби, коли потрібно відчувати людині, що ти маєш бути впевненим в собі, це треба бути компетентним, відчувати повагу. Тут уже йдеться мова про лідерські певні звички. Потреба в особистій повазі. Що це таке? Це коли ви маєте сміливість відправити певне якесь особисте жартівливе фото у груповому чаті, і ви на це фото можете знайти певну якусь підтримку, але не тільки у вигляді певних якихось лайків, а в вигляді певних повідомлень. І що ж таке п'ятий рівень потреб? П'ятий рівень потреб – це є потреби самовираження. Це коли люди із сильною потребою самовираження, вони є творчі і незалежні, вони відкриті до сприйняття самих себе і оточення і перебувають у постійному пошуку.
Це найвищий рівень потреб, не кожна людина доростає до цього рівня потреб. Потреби в самореалізації – це та фаза, коли ти вже не питаєш, а що ж таке життя? Ти вже в себе питаєш, а чи можна купити свій власний острів, наприклад, в Лазурному морі. Ось такі 5 рівнів потреб. Що ж таке взагалі піраміда потреб за Маслоу? Вона виглядає, наче певна страва, вершиною якої є власна самореалізація людини, це саме верхня самий верхній шар, і цілий процес він схожий на приготування страви з мастер-шеф. Починаєш з базових інгредієнтів, типу голоду і безпеки, а потім плавно переходиш до витонченого кулінарного мистецтва. У цьому випадку до твоїх особистих досягнень. Бажаю вам задоволення від первинних потреб, тобто від фізіологічних потреб та потреб безпеки, і всім дорости до потреб самореалізації, самоствердження, до лідерських потреб, до вторинних потреб. Користуйтеся!